Від таких печінкових котлеток ми сьогодні в захваті. Будь-яку печінку, а в мене сьогодні куряча, замочили на годинку в молоці, а тоді стараємось дрібненько-дрібненько її порізати. І викладаємо її в якусь глибшу посудину. А тим часом в мене на сковорідці підсмажується цибулина і туди ж додала морквину. І ці підсмажені овочі викладаємо тепер до печінки. Потім сюди додаємо яйце, улюблені приправи і 3 ложки борошна. Можна й менше, взагалі дивіться по густоті тіста. У мене загусте виходить, я додам ложку сметани, можна і майонезу. Тісто замісити таке, щоб було зручно викладати ложкою на сковорідку. На невеликому вогні смажимо хвилиночок 2 до золотавої скоринки, тоді повертаємо на інший бік і вже під кришкою знову смажимо стільки само часу. Печінка не любить довго смажитись, щоб не була твердою. І ось тепер ця смакота на столі. Ви знаєте, так смачно, що не можна відірватися. Смачного вам!